Христос воскрес! Дорогі сестри і браття, ми з вами переживаємо свято Христового Воскресіння, яке відзначаємо протягом сорока днів. І кожна неділя приносить нам нове пізнання про Воскреслого Христа, але ще більше це те, як ми покликані відповідати Христові на Його заклик, на Його покликання. І ось сьогодні ми читаємо уривок Святого Євангелія від Івана, в якому розповідається про зустріч жінки-самарянки з Ісусом біля криниці. І цікаво, що Ісус вперше звертається до неї, і вони розмовляють. Спочатку Ісус запитує і промовляє, а самарянка відповідає і сумнівається. А в другій частині навпаки, самарянка запитує, а Ісус Христос їй відповідає і повчає. Та однак центральним елементом цієї розмови є одне пізнання, або, скажімо, самопізнання. Бо Ісус Христос закликає жінку, щоб вона прийшла по воду, але не сама, а зі своєю родиною. І дивіться, дорогі сестри і браття, ця жінка жила вже багато років, вона вже була доросла, і вона точно знала, що вона робить. І для неї це ніколи не здавалося якоюсь великою перешкодою і якимось великим соромом, встидом або чимось іншим. Вона жила нормальним життям. У розмові з Ісусом Христом вона раптом довідалася, що той мужчина, що в них вдома, це не її чоловік. А звідки вона довідалася? Ісус їй то не сказав. Насправді вона сама в результаті розмови з Ісусом Христом відкрила це для себе, тому що стала вкрай чесною перед собою, а потім перед самим Христом. Бо спочатку вона мусила дійти до такого висновку, що та людина – це не чоловік, а вже потім сказала це Ісусові. І після такого відкриття розмов про те, що треба прийти води начерпнути, щоби більше не ходити, не черпати, щоби більше не втомлюватися і не мучитися, більше не було. Вона хотіла дізнатися про віру і про спасіння. І не тільки хотіла дізнатися, Коли повернулися учні з міста, то вона навіть свою власність покинула, і тепер дивімося уважно, як вона проповідує для тих, які жили у місті з нею разом, для сусідів. Ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав усе, що я робила, а він її навіть не оздоровив. І він навіть їй не дав ніякої якоїсь великої ласки, благодаті. Він їй відкрив, що в неї у серці. Завдяки розмові з Ісусом вона це відкрила. Це настільки її вразило, що, виглядає, змінилося її життя, тому що ті люди, які жили, співгромадяни цього міста, вони прийшли, слухали Ісуса і казали: ми віруємо не лише завдяки Твоєму Слову, але тому, що самі чули вже. Дорогі сестри і браття, якщо ми хочемо гідно прославити Христа Господа, треба пильно подивитися у глибину свого серця. А щоби приглянутися в глибину свого серця, то зустріч із Христом має бути індивідуальна і відкрита, подібно як у цієї жінки. Христос Господь на іншому місці дуже виразно каже: ти ж, коли молишся, увійди у твою кімнату і зачини за собою двері, і молися Отцеві, який у тайні, і Отець твій, що знає таємне, віддасть тобі. Дуже часто у спілкуванні з Богом ми подібні до жінки ханаанянки, іншої жінки, яка йшла за Ісусом Христом і кричала, бо в неї була потреба. Але, дорогі сестри і браття, поки людина сама кричить, вона не чує, що до неї промовляють. І саме тому Ісус Христос каже, щоби в тиші своєї кімнати, у мирі свого серця промовити до Нього, тому що Він кличе тебе, Він стукає до твого серця. Як часто буває, що люди кажуть, от зранку ми прокинулися, рушили відразу до праці якоїсь і забули помолитися. Святіший отець Франциск каже, що для нас Біблія має стати як мобільний телефон. Чи буває таке, що зранку встали і не подивилися на мобільного телефону? Забули. Вийшов на роботу і забув мобільний телефон. Та це не можна уявити.
Дорогі сестри і браття, ось до чого кличе нас Христос, щоби ми полюбили Його і з Ним розмовляти. Мені довелося одного разу прийти до однієї родини, і там були два сини, то такі діти, дошкільнята. Одному було шість років, а другому чотири. І їм подарували планшети. Ну, для того, щоб вони батькам не заважали. Сину, маєш іграшку, грайся! І дивлюся я, а ті малі наввипередки скачуть поміж дорослих з тими планшетами і хочуть показати: тату, мамо, дивися, як я граю. Я мусив зробити зауваження батькам, що вони їм байдуже до тих планшетів. Вони хочуть поспілкуватися з вами, навіть тоді, коли мають планшети. Тому що для них це дорожче, аніж забавки. Відкрита, щира розмова, підбадьорення, похвала і радість тоді, коли спільно проводимо час. Отак, дорогі сестри і браття, різні можуть бути у нас забавки. Але нам насправді потрібно щось інше. Щира і відверта розмова з Ісусом Христом, коли ми закриваємо двері власної кімнати. І тоді ми пізнаємо самі себе. В цій зустрічі з Богом ми пізнаємо себе. І це пізнання, якраз воно призводить до зміни в нашому житті. Тому ніколи не жаліймо часу для Бога. Щоби ніколи не сталося так, що все встигли, лишень помолитися не встигли. Нехай це буде для нас важливий час. Ті хвилини чи десятки хвилин зранку і ввечері, та й в будь-який інший момент протягом дня, як тільки пригадаємо Господа Бога, звернімо до Нього свої думки і свої слова. Це байдуже, що ми будемо говорити, але дуже важливо, щоб ми були щирі перед Ним і відверті. І не треба ніякого чуда, ні оздоровлення, ніякого іншого знаку, тому що вистачить одне. Коли людина пізнає сама себе, тоді змінюється її життя, а пізнає вона себе перед обличчям Божим. Дорогі сестри і браття, ніколи не жаліймо часу для Бога, тому що час, який ми пожертвуємо для Бога, сторицею повернеться нам. Христос воскрес!